Росіяни та північнокорейці посунули колонами вперед, щоб прорвати оборону ЗСУ на Курщині, та раптом відчули, як під ними тріщить земля. Кара за їхні злочини вже розпочалася. Величезні вибухи вкрили всю дорогу, якою рухалися окупанти. Напевно, всім спочатку здалося, що розпочався обстріл. Та, ймовірно, далі рашисти зрозуміли, що зайшли на мінне поле. Рятуватися було вже запізно. Кадри масової утилізації далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Воїни 47-ї окремої механізованої бригади спільно з сусідніми підрозділами успішно відбили масштабний наступ рашистів на Курщині і підірвала гори танків РФ. Загарбники задіяли понад десятки одиниць техніки та особовий склад росіяни-корейців. Штурм відбувався в 5 накатів. Перша колона підірвалася на мінних полях, а решта була вражена з ПТРК «Стугна» та FPV-дронами з батальйону безпілотних систем. Знищивши десятки одиниць техніки, армія РФ решту рашистських сил перенаправили в зону контролю сусідніх українських підрозділів, зокрема 17-ї важкої механізованої бригади, яка також нанесла нищівного удару і знищила ще 20 машин. Та частина рашистів, які пощастило вижити, розбіглась і десь поховалась в посадках, тобто відбувся масштабний провальний штурм окупантів. Про це розповіла речниця 47-ї бригади, відповідаючи на питання щодо застосування у Курській області північнокорейських військових. Вона зазначила, що поки це не масово, але вже почалося. Цитую: «Я підозрюю, що спершу окупанти будуть берегти все ж своїх військовослужбовців, а просто кидати першими будуть військових з КНДР. Чи усвідомлюють вони це, не знаю. Цитую: зараз багато хто говорить про цей масований російський наступ на Курському напрямку, але треба розуміти, коли ЗСУ стають в оборону, в нас є прекрасна можливість ліквідувати якомога більше окупантів. Якщо ми будемо зараз в обороні, це прекрасна можливість знищити ці 50 тисяч із Північної Кореї, зазначила речниця. І дійсно, війська КНДР, яких відправили до РФ, перемістили до Курської області, та вже там ведуться бойові дії проти України, про що повідомило розвідувальне агентство Південної Кореї, передає Йонхап. Як повідомляє видання Forbes, рашистські морські піхотинці та десантники, підтримувані підрозділами з Північної Кореї, здійснюють атаки на українські лінії. Україна отримує понад 400 квадратних кілометрів Курської області. РФ ж готова на колосальні втрати особового складу РФ та КНДР, щоб повернути свою територію до січня. Так, під прикриттям диму десантники та морські піхотинці армії РФ та їхні корейські побратими сунуть на українські позиції. Напередодні на одному із напрямків на Курщині рашисти застосували 18 бронетранспортерів, БМП, БМД і МТЛБ, також 5 танків Т-72, Т-80 та Т-90. Українські безпілотники та танки зустріли рашистську армію та КНДР із потужним спротивом. Тож, за словами оператора дронів Крігсфоршера, під час цієї атаки було знищено більше 15 рашистських БМП та 3 танки. Нерідко цілі загони північнокорейських військових та окупантів відправляються на концерт Кобзона від одного удару. Під час штурму 15 загарбників зійшли з однієї або кількох машин 51-го полку ВДВ. Крігсфоршер стверджував, що їхній підрозділ безпілотників ліквідував або за трьохсоти всіх ворогів, спираючи, можливо, рекордним рашистським втратами за останні дні. Адже наразі ціллю Кремля є місто Суджа в центрі українського виступу на Курському напрямку. Водночас державний секретар США Ентоні Блінкен заявив журналістам, що північнокорейські війська буквально беруть участь у бойових діях. Своєю чергою Південна Корея пообіцяла вжити потрібних заходів, які будуть проводитися поетапно відповідно до прогресу у військовій співпраці між КНДР та рашистами. Бої із залученням військових КНДР вже відбулися по декількох ділянках фронту. Як повідомляв на своєму телеграм-каналі голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, північнокорейські війська вступили в бій зі Збройними силами України на Курському напрямку. Сили КНДР потрапили під обстріл, було підірвано окупантів. Ну а кремлівський очільник Владимир Путлер поставив завдання вибити українців звідти до інавгурації Трампа. Але хай там як би не старалися штурмувати рашисти українські позиції, наші ЗСУ дають гарного прочухану окупаційній армії на цьому напрямку. Так, воїни 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади десантно-штурмових військ ЗС України за 2 дні штурмів знищили 28 одиниць техніки та понад 100 загарбників у Курській області Ерефії. У ході бою було знищено, вражено 14 одиниць бронетехніки окупантів, головним чином БТР-82, а також один автомобіль-позашляховик. Значну частину техніки було знешкоджено завдяки щільному мінуванню протитанковими мінами. Цитую: воїни 95-ї бригади ДШВ неодноразово доводили ворогу, що вони сильніші, вправніші та хитріші. Черговий вдало відбитий штурм десантників відбувся з 810-ю бригадою морської піхоти, яка базується у тимчасово окупованому Севастополі. Так йдеться у повідомленні. Водночас аналітики Осінтери визначили, що бій відбувся в околицях села Погребки Курської області. Це зона відповідальності 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Цитую, за 2 дні у ході штурмів наші воїни знищили 28 одиниць техніки противника та понад 100 рашистів із 810-ї бригади морпіхоти РФ.
Та ще близько сотні окупантів отримали серйозні поранення на території Курщини. Так наголосили у бригаді. Ну а тим часом не відстають від десантників і бійці 129-ї окремої бригади тероборони, що також воюють на Курському напрямку. Так, тероборонці ліквідували всю штурмову групу армії РФ, яка форсувала річку Псел. Кремлівське командування відправило на штурм бійців із човнами без будь-якої підтримки бронетехнікою. На опублікованих кадрах можна побачити, що на інший берег висадилися щонайменше 7 солдатів РФ, яких відразу почали атакувати українські військові. Для ліквідації штурмовиків застосували артилерію та ударні FPV-дрони. Окупанти відразу розбіглися в різні боки і намагалися сховатися під кущами та деревами від дронів. Штурмова група РФ була повністю знищена при переправі через річку Псел, розповіли військові. Тож, як бачимо, за тиждень контрнаступу в Курській області окупаційні війська зазнали величезних втрат. І поки мало чим можуть похвалитися. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, рашисти продовжують наступати на українські позиції безліччю доріг день в день, незважаючи на попередні поразки. Однак, зазначає він, схоже, рашистські командири не надають своїм військам і Генштабу точну розвідувальну інформацію про дислокацію українських військ. Цитую: «Усе це говорить про те, що рашистські атаки передбачувані та сліпі. І це рецепт масових втрат», зазначає аналітик. Так, за даними Кріксфоршер, окупанти втратили вже 88 машин на трьох основних дорогах, що проходять через селище Зелений Шилах і навколо нього у нічийній зоні на північно-західному фланзі виступу. І 11 із них були виведені з ладу у середу. При цьому під час боїв українським бійцям вдається підбиратися практично впритул до окупантів, які діють за поганими розвідданими, зазначає аналітик. Так, днями кілька машин БТР-82 рашистської 810-ї морської піхотної бригади у районі Погребки були підірвані із близької відстані українськими військами, що окопалися. Як пояснив рашистський блогер Романов, командири бригади запевняли, що повністю контролюють дорогу. Про це вони говорили своєму начальству. І вони говорили про те, що контролюють саме ділянку через Погребки. І після отримання цієї інформації Генштаб РФ віддав наказ про штурм. Однак насправді на шляху все ще залишалися українські міни. Ніхто у 810-й морській піхотній бригаді не спромігся розмінувати дорогу перед тим, як туди увірвалися БТРи. Романов зазначає, що проблема дезінформації Генштабу РФ з боку місцевого командування в Курській області є системною у цій бригаді, можливо, в сусідніх підрозділах, передаючи недостовірну інформацію по ланцюжку командування, а потім передаючи погані накази вниз, рашистські командири в Курську готують свої війська до тактичних невдач. І це означає, що рашисти швидше за все Зазнають катастрофічних втрат незалежно від кінцевого результату битви, підсумовує Акс. Ну а тим часом, за інформацією видання The New York Times, яке посилається на неназваних американських та українських офіційних осіб, рашисти зібрали 50-тисячне угрупування, включаючи північно-корейські війська на Курському напрямку. США оцінюють, що армія РФ накопичила ці сили без необхідності виводу своїх солдатів із сходу України, що дозволяє Москві тиснути на кількох фронтах одночасно. І за словами співрозмовників, раніше війська окупаційної армії атакували українські позиції у Курській області ракетами та артилерією, проте ще не починали там великого контрнаступу. Українська сторона очікує новий контрнаступ РФ в Курській області за участі північнокорейських військ найближчими днями.
Далі будемо ще й говорити про те, що рашисти вони знову перекидають боєздатні підрозділи для поновлення штурмів у Курській області. Також будемо говорити про фронт, а саме про те, що відбувається на території рашистів. Внаслідок високих втрат у живій силі Росія перекидає до Курської області 76-ту десантно-штурмову дивізію. Ворог планує поновити ведення наступальних штурмових дій. Про це повідомляють колеги РБК Україна з посиланням на виконувача обов'язків начальника відділення комунікаційної бригади 82-ї Буковинської бригади десантно-штурмових військ Віктора Кравцова. В етері телемарафону він це говорив. І за його словами, певною мірою росіяни дійсно вони зосереджують сили свої саме на території Курщини у Курській області, підтягуючи туди все нові і нові підрозділи. Відомо, що сюди у зв'язку з понесеними втратами підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ РФ передислокувалася 76-та та десантно-штурмова дивізія РФ для поновлення ведення наступальних штурмових дій, і противник все ж має на меті все-таки якнайшвидше відкинути нас з цього району. Ми продовжимо оборонятися, додав він. І також, як ми бачимо, дійсно у рашистів це не виходить завдяки спротиву наших Збройних сил України. Кравцов також відзначив, що ворог накопичує техніку в регіоні, втім, сили оборони ефективно нищать її. Наприклад, лише позавчора було знищено 35 чи 37 одиниць техніки росіян, спостерігаючи за перебігом бойових дій як на сході, так і на півночі країни, можна зробити певний висновок того, що російська армія дійсно вони перекидають максимально боєздатні та найбільш підготовлені свої підрозділи саме на Курщину. І я вважаю, дописується також про те, що саме цим вони трошки розвантажують натиск на східному напрямку, заявив він. Ще раз наголосимо, що про це все говорив саме начальник відділення комунікацій 82-ї Буковинської бригади десантно-штурмових військ Віктор Кравцов. Тільки що я мала змогу процитувати його пряму мову.
Ну і далі також давайте Більш детально послухаємо, що ж там відбувається в Курській області, чому рашисти останніми днями активізувалися, куди ж вони поспішають, і цю думку ви
Що взагалі відбувається на території Курщини?
А далі говоримо про фізику, про те, як рашисти, намагаючись відсунути українських оборонців, не шкодують не тільки українських земель, а й земель російських, власне, на Курщині, де вже 100 діб триває реальна спеціальна військова операція Сил оборони України. Ну і, власне, за цей час, за 100 днів, Росія скинула на свої ж території 3,5 тисячі бомб, повідомляють у Генштабі Збройних сил України, власне, саме в оперативному командуванні «Північ». За цей час ворог понад 11,5 тисяч разів обстріляв власну територію. Якщо говорити детальніше, то рашисти скинули на свої ж території 3243 керованих авіабомби, якими активно тероризують і Україну, та 356 некерованих авіаційних ракет. Крім того, за 100 днів скинули на свої території 2462 вибухових пристрої з безпілотників, застосували 2175 FPV-дронів. Натомість українські воїни спалили десятки одиниць бронетехніки та знищили сотні ворогів на Курському напрямку. Власне, операція, як ви пам'ятаєте, розпочалася на початку серпня. Українські військові взяли тоді під контроль кількадесят населених пунктів та створили буферну зону у прикордонні Російської Федерації. Ну і, власне, пам'ятаєте, що мусується така інформація, начебто російський диктатор Путін дав наказ, були перед цим дедлайни, які, звісно ж, не були дотримані, начебто мається наказ до 20 січня, так би мовити, витруїти українців з Курщини, адже 20 січня відбудеться інавгурація новообраного президента США, республіканця Дональда Трампа. Побачимо, як все це буде відбуватися.
Ми далі також будемо говорити, продовжувати про північно-корейських військових. Державний секретар США Ентоні Блінкен пообіцяв, що участь Північної Кореї у війні отримає рішучу відповідь. Ось так заговорили наші західні партнери. Таку заяву він зробив <clears throat> під час зустрічі з головою Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте, що відбулася у Брюсселі. За його словами, північнокорейські найманці активно приєдналися до бойових дій разом з російськими силами. Зокрема, понад 10 тисяч військовослужбовців КНДР було направлено на схід Росії для участі у війні проти України. Введення сил КНДР у бій вимагає і отримає рішучу відповідь, наголосив Блінкен.
Що саме Блінкен мав на увазі під рішучою відповіддю, він не пояснив. Зауважимо, що раніше генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте заявляв, що участь найманців КНДР у війні є додатковою загрозою для України. Крім того, це збільшує можливості кремлівського диктатора Володимира Путіна у тому, щоб завдавати більше шкоди. Водночас, як зауважив Рютте, Москва змушена платити КНДР своїми ракетними технологіями за допомогу на фронті. Відтак це також становить небезпеку не лише для європейської частини НАТО, а й для Сполучених Штатів, Південної Кореї та Японії. Ну що ж, хороша новина, що дійсно вони визнають те, що північнокорейські військові беруть участь у цій війні. Ну а погано є те, що вони знову ж таки просто говорять, що буде якась рішуча відповідь, навіть нічого не уточнюють, ніяких деталей ніхто не говорить, напевно, тому що це просто слова, як завжди, які вони промовили, і пішли собі далі жити своє прекрасне життя. Ну і далі також будемо говорити про заяви від голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера, який сказав, що якби не ядерна зброя, Захід уже воював би з Ерефією.
Нарешті вони це проговорили своїм ротом. Ну, серйозно.
Так.
Все занепокоювалися, і нарешті вони такі, ну, ми це всі давно розуміли, чому всі так бздять Росію. Тому що ядрена палка Путіна всіх дуже сильно лякає.
Угу.
І тут же ж проблема в тому, що, ну, не факт, що ота бойова головка у Путіна, вона настільки бойова, як він всім розказує і показує. У НАТО все це набагато краще, принаймні ситуація з технічним станом ядерної зброї країн НАТО, вона є значно кращою, ніж стан російської, тому що взагалі невідомо, що там в них залишилось, в якому воно стані.
Угу.
Сармат поставили на озброєння, так він не взлетів нікуди, не провалив навіть пускові тести, взірвався прямо в цьому, в шахті. Він з шахти не вийшов. Ну як можна поставити ракету на озброєння, яка не вилітає в тебе навіть з шахти?
Угу.
Но Путін грозно кулачком помахав і сказав, що стали на бойове дежурство. Щоб ракета стала на бойове дежурство, є певний алгоритм і протокол. Ракета повинна, з нею повинно бути проведено не менше 30 випробувань пускових. Тобто не то, що росіяни там робили, вони в ідеальних умовах зі стола запускали, воно щось там кудись полетіло і то недалеко. Тільки спробували зробити реальний пусковий тест з шахти, вона там ВИБУХНУЛА. І це ж велике щастя, що вона не була споряджена ядерною боєголовкою. От уяви собі, що було б з цим полігоном.
Весело було б.
Да.
Угу.
От. Так от, щоб ракета стала на Бойове чергування, як заявляє Путін, то от з цих 30 підряд пускових випробувань мінімум 10 повинні бути вдалі. Роб Бауер що говорить? Я абсолютно впевнений, що якби росіяни не мали ядерної зброї, то ми б були в Україні і викинули б їх. Але в них <laughs> є ядерна зброя, сказав Бауер. Хто він у нас? Адмірал, да? Ну, капітан Очевидність.
Так.
От, якби всі це давним-давно розуміли, а Роб Бауер вирішив нарешті це розповісти.